Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням. Всі, хто поруч посміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються. Чудова казка починається. Казка Миколи Трублаїні про дівчинку на палочку та сріблясту рибку. У гірському глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебідь з довгою шиєю. І могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися. Не їш мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий, сказав тоді лебідь. Дістань мені, черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, то я тебе не їстиму». Не дістанеш з'їм? Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася, ніде черевички для лебедя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач жабка скрикотушка і питає Рибка срібляста, чого ти плачеш? Розповіла рибка жабці про своє горе. Я тобі допоможу, сказала зелена жабка. Підожди тут мене. Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала. Ква ква, ква, ква ква ква, ква, це горобчик молодший, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав цвірінь цвірінь, цвірінь-цвірінь, цвірінь цвірін, цвірін. Розповіла жабка горобчику про біду сріблястої рибки і попросила допомогти дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик у садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, Швиденько принесла горобчикові свої червоненькі черевички і наказала Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати. Горобчик молодчик полетів і віддав черевички зеленій жабці з крикотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх сріблястій рибці. Зраділа рибка, зараз же попливла до лебедя. Черевички ті лебедві дуже сподобалися, і він пообіцяв тую рибку сріблясту не чіпати. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці скрекотушці. Жабка горобчикові молодчикові, а горобчик на талочці. Ось і казочці кінець, а хто слухав молодець. Тиха стала в казковому лісі. Відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись на добраніч, малята! До нових зустрічей!